Сенат вчора ухвалив процедурне рішення про те, що питання міжнародної допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню має вирішуватися окремо від кордону. Це процедурне рішення. Про те, що воно буде голосуватися. Голосуватися в Сенаті воно буде сьогодні ввечері, ну, за українським часом. Тому самого рішення ще немає. Це перша обставина. Друга обставина. Головна проблема – це не Сенат, це Нижня палата Конгресу США. Там перевага у республіканців. І важливо, поставить спікер Нижньої палати Конгресу США Майк Джонсон це питання на голосування чи не поставить? І чи проголосують хоча б частина республіканців за це рішення? Те, що знайшли компроміс, це дуже добре. От в Сенаті його знайшли. Дуже важливо, щоб такий же компроміс був збережений і був реалізований і в Нижній палаті Конгресу США. Тому будемо сподіватися, що вистачить розуму, раціональності американським сенаторам і конгресменам, тому що це не тільки наш інтерес, це національний інтерес США, їх безпековий інтерес, інтерес міжнародної безпеки. Тому будемо сподіватися, що вони ухвалять правильне рішення.